Сьогодні четвер, двадцять сьоме квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Цієї ночі близько першої години російські окупанти обстріляли Миколаїв після кількамісячної тиші. Атаки зазнали приватний сектор одного з мікрорайонів і центр міста. Є загиблі та поранені. Подробиці далі.
Знову Миколаїв не спить уночі через обстріли. Знову російські окупанти потривожили спокій миколаївців. Цієї ночі армійці Р Ф вразили житловий приватний сектор, а також поцілили у центральну історичну частину міста. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій розбирають завали, представники Національної поліції фіксують злочини, вибухотехніки вивчають рештки зброї, якими росіяни вдарили по Миколаєву. За інформацією оперативного командування «Південь» Сил оборони України, вночі ворог наніс ракетні удари по центральному району міста.
В першій годині ворог обстріляв Миколаїв попередньо ракетами типу «Калібр», чотири, чотири ракети. Загинула одна людина, двадцять три зазнали поранення, десяти або там двадцяти надана амбулаторна на місці допомога.
Внаслідок влучання ворожих боєприпасів і уламків від них зазнали руйнувань житлові будинки та історична будівля. У постраждалій п'ятиповерхівці вибуховою хвилею вибито вікна та двері, понівечено помешкання мирних містян. Пенсіонерка Валентина показує свою квартиру, вікна якої виходять прямо на епіцентр попадання ракети.
Нашої квартири, вважай, що немає її. Все побите. Е, Спальня спальня з сусідами е, соєдинені. Ну, ви самі бачите, все. Ні посуди, ні мебелі. Ну, нічого немає, все побите. Ужасно. Мені кажеться, що наша квартира більше всього і пострадала.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, оглядаючи одне з місць прильоту, заявив: удар високоточною зброєю по житловому сектору – це черговий терористичний акт з боку агресора.
Терористи нагадали, що вони терористи, вдарили калібрами високоточної зброї по центру міста, по двом районам, де, як ви бачите, знаходяться багатоквартирні житлові будинки. Пощастило, що, мабуть, зачепилося за дерево та розірвалося поруч. І руйнування, хоч і дуже-дуже значні, але я гадаю, що підлягають відновленню.
Влучання призвели до двох пожеж, які оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес на загальній площі шістсот квадратних метрів. На момент зйомок тривав розбір пошкоджених конструкцій. А це вже приватний сектор. Тут російська ракета влучила прямо у приватний будинок, суттєво зачепивши сусідні домогосподарства. Вибух ракети призвів до руйнування одноповерхового будинку, решта житлового кварталу також постраждала. Господар сусіднього будинку Микола розповідає, вибух застав його у ліжку. Спочатку почув сильний удар, а далі відчув, як на нього сиплеться скло і штукатурка.
Потолок упало там по голове, там, ну, такое. Все. А к- крыша, Повредило крепко, ну, не только у меня, у других же людей тоже. Что ж. Это ни одного окна нету. И вот времянки они говорят, вот вы там живете, не живете, я там кушать готовлю, все. Ну, как, ну, о, и крыша, стекла нету, ни одного стекла.
На час виходу матеріалу відомо, внаслідок нічної атаки зазнали пошкоджень тридцять дев'ять багатоповерхівок, вісімдесят три приватних будинки та вісім об'єктів соціальної сфери. Зокрема, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич уточнив, що зачепило кілька освітніх закладів і будівлю адміністрації району.
Сьогодні маємо на ранок біля сімсот п'ятдесяти розбитих вікон по місту в районі. Зараз служби виїхали одразу на місце і ліквідують наслідки обстрілу. Роздається О С Б плити, всі працюють. Наразі в одному з мікрорайонів зараз немає світла, тому що одна з ракет влучила в ЛЕП. Тому зараз проводяться ці роботи. Людей прошу звертатися до районних адміністрацій для того, щоб отримати допомогу, як в тому місці, якщо їм потрібно тимчасове проживання, так і в, у випадку, якщо вони хочуть, аби їм допомогли в закритті вікон, вікон і е, своєї квартири.
На місцях прильотів працювали бригади медичної допомоги, екіпажі поліції, газової служби. Волонтери надавали допомогу, працівники районної адміністрації фіксували збитки, а комунальники ліквідовували наслідки нічних подій.
Ми очищаємо в першу чергу дороги. Інші підприємства вже зашивають розбиті вікна, шибки. На цьому об'єкті різних комунальних служб працює шістдесят людей. У нас залучено від підприємства «Елоавтодоріг» чотири одиниці техніки, і техніки насправді дуже багато.
Загалом нічна російська атака забрала життя одного миколаївця, ще двадцять три людини зазнали поранень. Серед них одна дитина. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Сьогодні у Миколаївській міській раді продовжилось пленарне засідання чергової вісімнадцятої сесії. Як завжди, з початку Великої війни проходило воно у дистанційному режимі. Жваве обговорення серед депутатів викликало питання скорочення персоналу лікарні швидкої медичної допомоги. Також присутні затвердили нове положення про перейменування вулиць, зелених зон та інших споруд. Більше про це розкаже моя колега Наталя Засядька у наступному сюжеті.
Вирішити важливі питання попри нічний обстріл з боку російських окупантів. Сьогоднішня сесія міської ради мала розпочатися о десятій ранку, однак через ворожу атаку калібрами стартувала на годину пізніше. На засідання зареєструвались тридцять два депутати, а в порядку денному було двадцять шість земельних питань, одне бюджетне і шістнадцять поточних проєктів рішень. Та перш ніж перейти до розгляду, депутати обговорили ситуацію зі скороченням працівників у лікарні швидкої медичної допомоги. Цього тижня інцидент набув широкого розголосу, зокрема і в медіа. Тож до слова запросили начальницю управління охорони здоров'я Ірину Шамрай. За її словами, подія ця не нова і є частиною медичної реформи. Також вона заявила, що в медзакладі треба скоротити шестеро співробітників, які наразі перебувають за кордоном та не виконують свою роботу. Крім того, у лікарні нині є двісті дев'яносто дев'ять вакансій.
Сьогодні скорочується там вісім посад лікарів, які в перші дні війни, не вісім, шість, вибачаю, шість посад лікарів, які в перші дні війни виїхали за межі міста Миколаєва, але не дивлячись на це, їм іде зараз, вони не планують повертатися, вони не звільнені, їм іде стаж і їм іде відпускні. Тому якщо вони звернуться до шановного керівника лікарні швидкої медичної допомоги через три, через п'ять років, він вимушений буде виплатити їм е, ті кошти, які у них накопичуються за цей період, що вони відсутні в закладі, і е, ті кошти, які сьогодні заробляють колеги, що є на місцях і працювали весь час під час війни. Тому такі люди підпадають під скорочення. Із дев'ятсот вісімнадцяти посад, які є в лікарні швидкої медичної допомоги, наразі зайнято шістсот дев'ятнадцять спеціалістів окремих. Тому треба сьогодні штатний розпис привести у відповідність. Отака ситуація. Дякую за до вимог ен це зе у і до навантаження лікарів.
Також Ірина Шамрай повідомила, що в лікарні необхідно об'єднати дві хірургії, а також урологічне та гінекологічне відділення. Водночас необхідно розширити відділення нейрохірургії, аби люди не лежали в коридорах. Та таке розлоге пояснення задовольнило не усіх депутатів, радше навпаки спровокувало дискусію. Очільниця фракції «Європейська солідарність» Олена Кисельова заявила, що уряд і Національна служба здоров'я України наразі впроваджують реформу, не враховуючи обставини на місцях, зокрема наближеність до зони бойових дій та окупованих територій. Депутатка запропонувала колегам накласти мораторій на звільнення керівників медзакладів і скорочення медперсоналу під час війни.
На час війни міська рада приймає рішення або надає доручення, або рекомендацію е, мораторій на звільнення головних лікарів, окрім випадків корупційних е, правопорушень та кримінальних. Далі мораторій на скорочення лікарів у медичних закладах з метою збереження кадрового потенціалу та стабільного функціонування медичної галузі міста Миколаєва. В разі нестатку коштів для оплати праці знайти кошти за рахунок місцевого бюджету для покриття касових розривів.
Злочинною медичну реформу назвав і депутат Андрій Янтар. За його словами, скорочення медичного персоналу під час війни є неприпустимим.
Я хочу сказати, що це системна проблема, з якою ми будемо стикатися надалі. Ця проблема виникла в результаті, ну, на мою думку, злочинної реформи, медичної реформи.
Але ми на ці процеси ми вплинути не можемо. Наше завдання, завдання зберегти унікальну лікарню, зберегти медичні колективи, такі як нейрохірургічне та інші. В цілому лікарню багатопрофільну, де надавалась дуже кваліфікована допомога.
А от на думку мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, перш ніж ухвалювати поспішні рішення, варто дослідити ситуацію та розібратись у ній детальніше.
Я думаю, що зараз якісь ультимативні речі ставити не можна. Треба насправді ситуацію дослідити. Треба дослідити кількість людей, треба дослідити кількість звернень, треба дослідити вік персоналу. Тобто це річ, яка повинна бути сьогодні зроблена керівником підприємства. І от я вам скажу так, на останній нараді в мене, яка відбулася з моїми працівниками, я сказав, ми можемо бути з вами друзями, ми можемо бути з вами разом там випивати чашку чая, обійматися, друг друга хлопати по спині. Але якщо ви сьогодні не будете працювати, я з посмішкою на обличчі, з потисканням руки просто вас звільню. Вибачте, але так, ну, тобто не ображайтесь, я вас всіх люблю, як людей, ми можемо там обніматися. І оця є проблема в деяких керівників комунальних підприємств, лікарень, що вони дуже, ну, вони люблять свій колектив і деяких людей, і їм важко їх звільняти, але іноді це потрібно робити.
Обговорення питання продовжиться вже цього тижня на постійній комісії з питань охорони здоров'я. Ще один важливий пункт порядку денного стосувався затвердження нового положення про перейменування вулиць, провулків, проспектів, площ, парків та скверів. Відповідне рішення підтримали тридцять шість депутатів. Відтепер перейменовувати об'єкти може міська рада за поданням міського голови після рекомендації відповідної топонімічної комісії. До неї увійдуть п'ятнадцять осіб, зокрема фахівці міської ради та представники громадськості, учені-історики, мовознавці, краєзнавці та інші. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Вже на початку травня у Миколаєві має запрацювати оновлений басейн у спорткомплексі «Зоря», заявив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у коментарі нашим кореспондентам. На його думку, це має відбутися якнайшвидше. Далі пряма мова.
В травні ми відкриваємо спорткомплекс «Заря». На початку травня, я хочу на, на цьому наголосити. Якщо цього не буде, то я прошу е, на стіл мені покласти заяву про звільнення директора е, стадіону, в комплексі якого знаходиться спорткомплекс «Заря», і начальника е, управління капітального будівництва, який відповідав за е, ремонт чаші басейну. Тобто або ми відкриваємо, або дві заяви я вам показую, що вони звільняються, і відкриємо трошки пізніше. Але я впевнений, що в травні ми відкриємо «Зарю».
На деокупованих територіях Миколаївщини та в населених пунктах так званої «сірої зони» тривають відновлювальні роботи. Нині у селах чи не щодня працюють газовики. Вони обстежують мережі, перевіряють, чи немає витоків, замінюють лічильники і шафові газорегулюючі пункти. Як проходить робоча зміна, бачили мої колеги.
Їхня зміна починається рано вранці. Майже щодня аварійна газова служба приїздить у деокуповані села та населені пункти, що знаходяться на межі Миколаївської і Херсонської областей. Нині працюють у селі Шевченкове. Тут співробітники Миколаївгазу ремонтують підвідні газопроводи та замінюють повністю зруйновані шафові газорегулюючі пункти.
Дана громада сильно постраждала внаслідок постійного вогню з боку Російської Федерації, особливо під час окупації Херсону. Обладнання було зруйноване, тому було прийнято рішення про його заміну. Зараз виконуються роботи з встановлення нового шафового газорегулюючого пункту, відбувається його налагодження. Його замінено, тобто попередній було повністю зруйновано внаслідок артилерійських обстрілів. Зараз тут встановлено нове обладнання власного виробництва ер джі сі Production.
Сучасний український завод із проєктування та виробництва обладнання для газорозподільних і газотранспортних систем працює за європейськими стандартами, тож і якість устаткування відповідна.
Також тут встановлення обладнання італійського виробництва П'єтро Феррантіні, яке можна порівняти з Феррарі у газовій, газовій сфері. Тому це обладнання буде надійно слугувати мешканцям громади, воно не потребує постійного втручання наших працівників, воно легке в обслуговуванні і дуже надійне.
В усіх населених пунктах, де нині тривають відновлювальні роботи, газовики перевіряють і лічильники. Зробити це вкрай важливо, адже під постійними обстрілами обладнання могло вийти з ладу.
Ми вже неодноразово стикалися з ситуацією, що механізм, який знаходиться всередині лічильнику, був пошкоджений вибуховою хвилею. Тому для того, щоб нарахування були коректними, для того, щоб слідкувати за використанням газу, прийнято рішення повністю замінювати лічильники для клієнтів.
Загалом працівники Миколаївгазу вже зафіксували у Миколаївській області понад сім тисяч п'ятсот пошкоджень газових мереж та обладнання. Збитки компанії внаслідок російської агресії перевищують чотириста мільйонів гривень. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві продовжує зростати кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Так, за минулий тиждень у місті зареєстрували понад двісті випадків захворювань. У точці «Спільно» розпочалась вакцинація усіх охочих, приурочена до Всесвітнього тижня імунізації. Від сьогодні у дитячому просторі відвідувачі можуть щепитися не лише проти коронавірусу, а й від інших хвороб.
Всесвітній тиждень імунізації цього року розпочався двадцять четвертого квітня. Долучилися до нього й миколаївці. Відсьогодні на базі точки «Спільно» містяни можуть отримати усі необхідні щеплення, що входять до переліку календаря профілактичних щеплень.
Ми разом, ну, спільно з лікарями, з МОЗом проводимо такий тиждень, тобто нас будуть, ну, вакцинують як і дітей, так і дорослих. Це відбувається по всій країні, У нас як сама більша точка по Миколаєву, то у нас зараз тут на Озерній двадцять один ми це все проводимо.
За першу годину роботи пункту вакцинації у просторі «Спільно» щеплення зробили десятьом пацієнтам, серед них одна дитина. Спеціаліст міського управління охорони здоров'я зазначає, в наявності у них три вакцини від ковіду – Pfizer, CoronaVac та Johnson. Щеплення дітей віком від п'яти років відбувається лише препаратом Pfizer.
Препарати є всі, всі десять інфекцій, препарати всі сертифіковані, всі е, гарної якості, всі в доступності. Ми дивимося, які е, у людей не достають щеплення, і е, пропонуємо їм вакцинуватися.
Усі препарати закуплені за кошти держави, тож охочим імунізуватися не доведеться платити за них. Лікарі можуть не лише зробити необхідні щеплення, а й проконсультувати з приводу імунізації дітей та дорослих. Дмитро в точці «Спільно» вперше. Розповідає, дружина з дітьми часто тут буває. Від неї чоловік і дізнався про можливість зробити щеплення швидко і неподалік від дому.
Коли я отримав перші вакцинації, да, це було дуже важко, ну, це було з роботою, там запис, ну і все інше. А тут якось є час, і якщо це і хороша така штука, то чому б не зробити і приїхати? Це швидко.
Усі охочі можуть завітати у простір «Спільно» за адресою вулиця Озерна, двадцять один та зробити щеплення собі або своїй дитині. Вакцинальна бригада лікарів приймає пацієнтів з дванадцятої до сімнадцятої години. Сам вакцинальний пункт працюватиме до тридцятого квітня включно. Проте миколаївці також можуть звернутися до міських лікарень. Варто не забувати про те, що хвороба нікуди не зникла, тож про своє здоров'я треба потурбуватися. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Поговорити про фантастично-реалістичне майбутнє та зібрати кошти на потреби Збройних сил. Учора, двадцять шостого квітня, до Миколаєва з презентацією нового роману «Колонія» приїздив український письменник Макс Кідрук. На зустрічі побували і наші кореспонденти, тож більше і про книгу, і про захід розкажемо вже за мить.
Нова книга українського письменника Макса Кідрука «Колонія» стала першим романом з фантастичного циклу «Нові темні віки» про світ у двадцять другому столітті. Над нею автор працював три роки, створення серії триватиме понад десять. Це історія про те, що людина, попри усі досягнення цивілізації, не змінюється. Й ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок.
Номінально це є наукова фантастика, оскільки я пишу про майбутнє, але я доклав максимум зусиль для того, щоб та картинка майбутнього, яку я змальовую, була якнайбільш реалістичною. Правду кажучи, я згоден з тими, хто не вважає це фантастикою, це такий собі літопис майбутнього. І так він моторошний, Але в тому і мета. Я, власне, зображую максимально похмуру ось цю картину майбутнього, і, але водночас вона реалістична, і мета цього, щоб застерегти. Є певні проблеми, від яких ми не сховаємося, яких нам не уникнути. Я вважаю, що ми маємо почати обговорювати їх уже для того, щоб все те, що я описав в своєму романі і далі ще продовжуватиму в, в наступних, не сталося, не стало реальністю.
Написання книги «Колонія» почалося із зацікавлення письменника екологічними проблемами, які так чи так вплинуть на всю планету. Коли Макс Кідрук почав дізнаватися більше, якими можуть бути наслідки глобального потепління, зрозумів, що хоче написати на цю тему щось велике. Велике і за обсягом, і за драматургією. У результаті перший роман налічує дев'ятсот чотири сторінки. Окрім цікавої оповіді, автор любить доповнювати книгу додатковими елементами, ку ар-кодами, списками рекомендованої музики тощо. Цього разу теж не минулося без особливої деталі.
Саме в цій книзі є кольорова вклейка з картами е, марсіанських колоній, які я описую, а також з тривимірними планами е, марсіанських поселень, про які йдеться в моєму романі. І особливість тут в тім, що їх робив професійний картограф на основі даних марсіанського орбітального лазерного альтиметра, який просканував всю поверхню Марса в три де, і ці дані є в вільному доступі, як і будь-які інші дані НАСА. Це терабайти даних, і цей картограф професійний їх завантажив, і вже на, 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 на їх основі е, створив три де, змоделював три де колонії, які я описую. Тобто те, що ви бачите на картинках, це не просто якісь там картинки, це реально три де-візуалізації поселень, про які я описую, на реальному марсіанському рельєфі. Тобто, якщо раптом ви там колись опинитеся в тій точці на Марсі, яку я описую в своєму романі, то, очевидно, будівель не буде, але там пагорби, там якісь столові гори вдалині ви точно впізнаєте.
Презентація книги «Колонія» у Миколаєві відбулася в межах всеукраїнського туру двадцятьма сімома містами України. Він є благодійним, виручені кошти з продажу квитків і мерчу передадуть волонтерському штабу «Ангар».
Зібрано вже е, понад шістсот тисяч гривень на сьогодні, і з них, з них купили чотири дрони, які вже в цей момент на передовій і допомагають нашим хлопцям трохи більш ефективно вбивати росіян.
У Миколаєві вхід на презентацію був вільним. Такий подарунок нашому читачеві зробила команда Макса Кідрука, аби підтримати бойовий дух ще донедавна прифронтового міста. Під час презентації книги «Колонія» поціновувачі наукової фантастики могли не лише познайомитись з письменником, а й отримати автограф. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на п'ятницю, двадцять восьме квітня. Очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний, сильний, температура коливатиметься від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Не перемикайтесь, бережіть себе і до зустрічі на Марті.